Ваші голоси допоможуть визначити переможця пісенного конкурсу Євробачення 2025. Ось як це працює. На Євробаченні пісні отримують бали від інших країн-учасниць та глядачів з усього світу. Пісня, яка набере найбільше балів у фіналі, стане переможцем конкурсу. Конкурс розпочинається з півфіналів 13 та 15 травня. 10 пісень з кожного півфіналу проходять до фіналу. Фіналістів визначає виключно глядацьке голосування. Для справедливості країни голосують у тому півфіналі, в якому виконується їхня пісня. Якщо ваша країна виступає у першому півфіналі, ви можете голосувати за інших учасників цього ж півфіналу. І пам'ятайте, голосувати за свою країну не можна. Минулорічний переможець і країни Великої п'ятірки не змагаються в півфіналах, але виступають і голосують в одному з них, що визначається шляхом жеребкування. Якщо ви дивитеся конкурс в країні, яка не бере участі в Євробаченні, ви також можете голосувати за улюблені пісні в усіх трьох шоу в межах блоку «Решта світу». Усі голоси з цього блоку конвертуються в бали, які мають таку ж цінність, як одна країна-учасниця. Глядацькі голоси з кожної країни конвертуються в бали і присуджуються 10 найпопулярнішим пісням, починаючи від 1 до 8 балів, тоді 10 балів і нарешті максимум 12 балів за пісню-фаворитку. 10 пісень, які наберуть найбільшу кількість балів у кожному півфіналі, потрапляють до фіналу, що відбудеться в суботу 17 травня. Там вони приєднаються до минулорічної країни-переможниці та Великої п'ятірки. Усього у фіналі буде 26 пісень конкурсанток. У суботу, 17 травня, глядачі з усього світу зможуть проголосувати у фіналі, де бали глядачів буде додано до балів професійних журі з кожної країни-учасниці. Як і під час голосування глядачів, професійні журі виставляють бали від 1 до 8, потім 10 і 12 балів пісні фаворитці. Після завершення голосування у фіналі бали професійних журі буде оголошено речниками кожної країни-учасниці. Потім, починаючи з кінця таблиці результатів, ведучі оголосять бали від глядачів кожної країни. Як завжди, переможе пісня, яка набере найбільшу кількість балів. Дізнатися, як саме проголосувати, можна на сайті esc.vote. І не забудьте завантажити офіційний застосунок пісенного конкурсу Євробачення, щоб бути готовими до шоу 13, 15 і 17 травня.